Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дано точки S з координатами мінус п'ять, два, М з координатами три, мінус чотири, Б з координатами мінус чотири, мінус п'ять і F з координатами два, три. Укажи точку, завдання перше, абсциси якої дорівнює мінус чотири, друге, ордината якої дорівнює два, третє, абсциси якої дорівнює три і четверте, ордината якої дорівнює три. Приступаємо до виконання. Я виписала наші точки і тепер даємо відповідь на питання. Запишемо точку, абсциси якої дорівнює мінус чотири. Абсциса – це перша координата. Тут мінус п'ять, три, мінус чотири. Мінус чотири у точки Б, у точки F два. Ми виписуємо B з координатами мінус чотири, мінус п'ять. Завдання друге. Випишемо точку, ордината якої дорівнює два. Ордината – це друга координата. У точки S два, мінус чотири, мінус п'ять, три, тільки у точки S. Виписуємо точка S з координатами мінус п'ять, два. Завдання третє. Випишемо точки, абсциси якої дорівнює три. Абсциса перша координата мінус п'ять, три, мінус чотири, два, три у точки М з координатами три, мінус чотири. І четверте завдання. Випишемо точку, ордината якої дорівнює три. Ордината – це друга координата. два, мінус чотири, мінус п'ять і ось наше три. Це точка F з координатами два, три. Номер тисяча п'ятсот тридцять дев'ять виконано.